Міжнародний день шульги відзначають 13 серпня. Досі побутові речі та інструменти мало адаптовані для таких людей. Та вони не переймаються і не лише пристосовуються до життя у дзеркальному світі праворуких, а й стають успішними в ньому. Черкащан, для яких ліворукість стала перевагою, відшукала наша Тетяна Пономар.
Кожна десята людина на землі ліворука. Вважається, що шульги частіше стають висококласними спеціалістами, а спортсмени чи музиканти, для яких ліва рука головна, отримують додаткові переваги. Однією лівою забиває у корзину м'яч захисник черкаських мавп-2 Антон Пилипай. Хлопець зізнається, його праворуким суперникам почасти буває несолодко.
Против левши очень тяжело подстроиться. Левая рука непривычная для большинства игроков, то есть и защита ног не предусмотрена в основном. Нужно много тренировать, чтобы играть против левши в защите.
Свого часу багато тренувався у школі і Захар Карпець, аби навчитися писати правою. Вчителі навіть ліву руку прив'язували до парти і таки домоглися свого. Амбулаторні картки пацієнтів хірург заповнює правою рукою, а оперує таки лівою. Каже, незручностей при цьому не відчуває. Важче доводиться медсестрам.
Ніяких проблем і дискомфорту в роботі я практично не відчуваю. Ну, практично зовсім не відчуваю. Єдині проблеми, які можуть виникати, ну, проблема, невеличкий дискомфорт – це для обслуговуючого персоналу, перев'язочних, маніпуляційних і операційних сестер, які подають, як правило, всі інструменти в праву руку, а я шульга з народження.
Ліворукі люди частіше стають успішними, вони більш креативні та винахідливі, адже з дитинства повинні пристосовуватися до дзеркального світу праворуких, розповідає психолог Людмила Сікалова. Вона й сама шульга, каже, їй пощастило, її ліворукість сприймали як належне і не перевчали.
До сих пор нет объяснения, почему такой феномен вот возникает, да, и мне всегда с детства говорили, что я своего прадеда пошла, он тоже был левша и такой нестандартный человек.
Ручки, лінійки, ножиці. Індустрія товарів для шульг активно розвивається. Ліворукість перестає вважатися аномалією, а лише приводом зайвий раз посвяткувати. Тетяна Пономар та Сергій Єфімов, ВІККА Новини.